Щоб не було.
Я думаю, що дві крапки відмічається.
Так, іолка моя. А Володя які очки мав?
Сьогодні близько четвертої години ранку до ужгородських поліцейських надійшло повідомлення про те, що у власному будинку по вулиці Щедріна виявлено мертвими двох юнаків, громадян Індії. Третій був важко поранений. Поліцейські одразу ж взялися розслідувати цей злочин. Як стало відомо правоохоронцям, будинок винаймали троє студентів-третьокурсників, громадян Індії, які постраждали від рук невідомих. Імовірно, причиною інциденту стало нічне застілля друзів, оскільки у приміщенні, де проживали іноземці, поліцейські виявили пляшки з алкогольними напоями. За даним фактом, поліцією відкрите кримінальне провадження за пунктом шість частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів». Підозрювані вкрали особисті речі померлих, планшети, ноутбук. Санкція згаданої статті передбачає до довічного позбавлення волі.